Рештки людського тіла та фрагменти одягу знайшов ось на цьому полі житель села Новополяна Знам'янського району. Воно знаходиться за дванадцять кілометрів від Суботців, звідки родом Діана Хріненко. Про це розповів начальник поліції області Роман Козяков.
Місцевий мешканець, який здійснював весняно-польові роботи, перебуваючи на тракторі в полі, виявив тіло людини, а саме рештки у вигляді черепа та фрагменти одягу, які перебували поруч із дорогою. Відпрацювання прилеглої території, а також встановлення інших слідів, які були виявлені в подальшому поруч із виявленням фрагментів, а також після проведення відкопування було виявлено тіло, яке, як нам зрозуміло, належить, ну, жінці.
Каже, поліція не виключає, що знайдені рештки належать зниклій Діані Хріненко. Остаточну відповідь дадуть після експертизи.
Так, ми не виключаємо таку можливість, але на теперішній момент відповіді остаточно ми надати не можемо. За зовнішніми ознаками воно могло пролежати якраз той термін, про який ми говоримо. От. Але, знову ж таки, відповідь на це питання надасть експерт після проведення розтину і після призначення експертиз.
Ми зателефонували мамі зниклої дівчини Олені Хріненко. Ось що вона розповіла.
Була на місці. Рештки тіла, да. Після експертиз тоді це буде достовірна інформація. На даний час е, я не підтверджую, що це є моя донька.
У листопаді на офіційній сторінці Дніпровської поліції з розшуку дітей з'явилася інформація про те, що схожу на Діану дівчину бачили у Дніпрі. Ось це повідомлення. У ньому йдеться про те, що дівчину бачили в торговельному центрі. Шукають Діану сім місяців. Зникла вона двадцять четвертого серпня. Пішла в центр Суботців святкувати День Незалежності і додому не повернулася. Шукати дівчину батьки й односельці почали вночі. Ось це вулиця, на якій проживає зникла Діана Хріненко. У перші дні пошуків її мама розповідала, коли донька поверталась додому близько другої ночі, розмовляла телефоном зі своїм хлопцем, який проходить військову службу.
Він чув крики, він чув, що вона просила, щоб зателефонували мамі, тому що вона знаходиться непосередньо неподалік від дому. Це було без п'ятнадцяти два. Жінка по сусідству чула звуки, чула крики. Вона вийшла, вже нікого не було, але був мужчина, який світив фонариком, силует мужський. Знайшли цепочку якусь. Є цепочка, є кулон, є е, тризубець. Може, хтось, хтось десь на комусь його бачив. Непосередньо на цій території, де було це, це происшествие. Знайшли моєї доньки телефон, він весь в крові. Неподалік п'ятна по дорозі крові, гавкали собаки, це всі чули. Ну, дитини немає.
Вона просто іспарилася.
На цьому відео ви бачите, як шукали дівчину двадцять сьомого серпня. До пошуків долучились нацгвардійці, патрульні, кінологи, водолази, жителі інших міст і сіл. Обстежили береги та дно місцевих ставків, обійшли пустирі, смітники, закинуті будівлі в Суботцях та у сусідніх селах. Це відео пошуків тридцятого серпня. Поліцейські відпрацювали шість версій у справі зникнення, які саме не розголошували, посилаючись на таємницю слідства. Олександра Ільченко, Ольга Проценко, Анатолій Басистий. Новини.